Agent Collins, have a seat.
Агент Колінз, прошу сідати.
We watch attentively to your work in Austria during last six months.
Протягом останніх шести місяців ми уважно спостерігали за вашою роботою в Австрії.
We think now analytical and physical skills and also your originality will be very much useful for us regarding next task.
Ми прийшли до висновку, що ваші аналітичні та фізичні дані, а також ваша самобутність стануть у пригоді під час нашого наступного завдання.
This is Mike Harris, our ex-agent.
Це Майкл Харріс, наш колишній агент.
He moved to the side of our direct competitors on May in last year.
В травні минулого року перейшов на сторону наших прямих конкурентів.
Your aim?
Ваша мета.
Hello, I'm in cinema now, can't speak right now.
Алло? Я зараз у кіно, не можу говорити.
What?
Що-що? Та ні, погано чути.
No, here bad. Hey, yes, yes, I have already sent email to her.
А, так-так, я вже скинув Наталці на мило.
Yes, that's right.
Так, давай я тобі потім зателефоную.
Call you later. Is it clear, Agent Collins?
Вам усе зрозуміло, агенте Колінз?
I got it, sir.
Усе зрозуміло, сер.
It's clear.
Дякую за довіру.
Thank you.
And keep in mind, Agent Collins, watch a moving, I'm speak, call you later.
І не забувайте, агенте Колінз, я сейчас в кино. Говорить неудобно. Потом перезвоню.